Я то, що успів, що успів. Документи взяти і пару вещей. Що успів. І то я брав ті вещи, брав. Мені страшно було, тому що дрони над головами, як мухи літали. Мою хату розбомбили. І прийшлось виїжджати срочно.
Руслан Охріменко – переселенець з Новомиколаївки Хотінської громади. Чоловік каже, тут у гуртожитку познайомився з жінкою, яка теж втекла від обстрілів з Краснопілля. Разом тепер планують майбутнє життя.
Село розбомбили, хату мою розбомбили, нічого не осталося. Волонтери в Суми привезли, із Сум сюди. Тепер поки є крыша над головою. Спасибо. Тут хорошо. Стираємося, обід дають, слава Богу. Не голодні сидимо. Головне, що криша над головою є. А вертатися мені нікуди. У мене вдома немає. Даже не поїдемо, якщо хата уціліє.
Олена Горбач із Краснопілля. Вона також мешкає у гуртожитку. Каже, згадувати день, коли залишила дім, боляче.
Дві сумки вещи, що смогла, то і забрала. Самое необходимое, это документи там туди-сюди, там щось на первое время пока місяць. Що успіла, то собрала. Їздила в июне, там вікна повибивали туди-сюди, кришу ремонтували, а зараз даже не знаю, тому що туди нельзя доїхати. Там опять обстріли йдуть, опять дрони літають.
У Лебединській громаді, розповідає жінка, їх прийняли добре.
Все допомагають нам. Слава Богу, вони приїхали, ми вже приїхали, вони, ми вже були, ну, я кажу, комнату дали, все нормально було, все хорошо, прийняли дуже хорошо. Ну, всім гуманітарку дають, і нам, слава Богу, їсти привозять.
Переселенка з Краснопілля Ольга Скоревич живе в гуртожитку з маломобільною матір'ю. Жінка каже, щоб не сумувати, в'яже для захисників балаклави.
У нас постійно там стріляли, били, те саме, ну ми ще терпіли, терпіли. А потім уже у марту місяці дуже сильно була така обстановка, що винуждені були на... виїжджати оттуда. Сильні обстріли почалися у нас в субота дуже сильно било, потім е, неділя, а потім вже як по лікарні, а ми при, считай, що при центру там жили. У хаті стіни в мене підходили, печка відійшла теж. Як таково топить – ні. От, вікон у мене вісім вікон, нема ні одного. Всі повилітали, ну вони зараз позабивані.
Мати й донька Балабаєнки теж переселенки з Краснопілля. Пані Наталія каже, працювала медсестрою, а виїхали після чергового обстрілу.
Ми приїхали з Краснопілля у березні місяці. Я працювала в лікарні медсестрою. Останні ну, декілька років не працювала, тому що в мене інвалідність. Почали дуже кабами обстрілювати, і ми вирішили, подзвонили на Червоний Хрест, і вони нас вивезли. Хочеться додому.
Віра Балабаєнко додає, з дому виїжджали поспіхом під звуки дронів і вибухів, встигли взяти з собою тільки найнеобхідніше.
Що можна з собою взяти? Думали, неділі на дві чи на місяць, може, що, що могли, чом стояли і пішли. У мене все розбило, усе унічтожило. Нема нічого, простині немає.
Керівниця місця тимчасового проживання Любов Білокобильська розповідає, переселенців тут почали приймати навесні.
На сьогодні проживає сімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб, але було й дев'яносто. Власне, наш центр для проживання внутрішньо переміщених осіб розрахований на дев'яносто таких осіб. Було зроблено кімнату для відпочинку, бо ми розуміємо, що наближається зима і їм потрібно проводити вільний час, дозвілля. Так як це люди літнього віку переважно, то їм потрібна ось та кімната, в якій можна провести вільний час, спільно переглянути телевізор, який нам подарувала благодійниця. Також благодійники допомогли облаштувати пральню, і це зручно, звісно, для наших жильців.
Любов Білокобильська додає, за час спільного проживання люди стали майже родиною.
Люди, які проживають в нашому гуртожитку, звісно, з різних населених пунктів, але вони здружилися, підтримують також один одного, вимагають один від одного порядку, дисципліни, взаємо такої підтримки. Різні долі людські. Хтось переживає віддаленість від родини десь за кордоном, хтось не має зв'язку взагалі із рідними. Вражає болісно те, що от останнім часом люди пішли з життя, покинувши домівку, можливо, і не пережили ось таких стресів. Три такі особи, це особи літнього віку, але, ну, на жаль, так сталося.
Попри втрати та біль, каже Любов Білокобильська, люди намагаються почати нове життя з надією на повернення. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.